Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні погодка пасмурненька, таке слякоть моква. Прибув до кузні, набрав трошки всякої роботи. О, щось загнуть, щось підігнуть, щось пригартувати. Першу пригартую ось цю заготовочку, це вже виготовили. О, чоловік виготовив, зараз я її, це дев'ять ха ес. Зараз я її нагрію, пригартую в маслі. О, ось два квадрата дванадцять треба зробити, кочергу, совочок. Це кочергу, совочок я зроблю для, е, для мангалу. Треба зробити мангал на вихідні. О, замовили. Ще ось понабирав всяких пруточків тут. О, десятка, восьмерка, дванадцятка. Ну, буду щось гнуть, крутить. О. Ну, більшість буду деталі робити на мангал, тому що в мене ящик готовий вже, а стіл надо, надо зварити з тридцятої квадратної труби підставочку, о, і до нього всякі прибамбаси на, накрутити. Так, а зараз ми будемо робити ручку на совочок. Попередніх відео я вже показував, ось така приспособа, бачите? Там внутрі такий зуб. І ось така приспособа теж. Бачите, з двох сторон. Ось такі нам жаби понадобляться. Включаємо мову. От тією жабою ми отакі пази вибили з усіх сторон, бачите? От такі пази з усіх сторон. Зараз воно прогріється. Потім нам понадобиться ось такий вороточок під дванадцятий квадрат. Бутилка з водою. Ну і тіски.
Прогріли цю заготовку. Зажимаємо в тіски, десь вороток коротший був, десь я його згубив. Десь він не згубив, а лежить, приходиться отак от робити. Незручно, бо тіски розумно. Покрутили трошечки, водичкою полили. Водичкою полили. Тепер назад крутимо. Покрутили. Ой. Водичкою полили. І опять назад. І опять назад. От і вся система. І вийшло отак. Тепер треба витягнути отут і зробити крючечок. Так. Ось так витягли, тепер зробимо крючечок. Перейдемо в цей простір. Це я вже повторююся. О, але хто не бачив, о, хто не бачив, тому буде, тому буде цікаво. Ось так нагріли. Отут коло цього підрівняли. О, і потім накатаємо барабульку. Барабульку накатали, загинаємо.
Так. І ось такий файний крючочок у вас получився. Тепер нагріємо далі отут. Отут нагріємо далі. І сформуємо таку, наче стяжечку. Ну, в общем, щоб було красивіше. Гріємо далі. Це я повторююсь, звісно, але хто не бачив, щоб не, не шукали далеко десь, то подивитися, як воно робиться. Так, це у нас є. Ну, а тепер, як я вам казав, оцю, оцю штуку беремо. Вон, бачите, там так вибито фішечкою діло таке. Тепер цю беремо. Хай прогріється гарно. О, отак вийшов шарик у нас. Такий крючечок, отака гарна ручечка. Ну, тепер залишилося витягувати на кочергу або ручка на совочок.
Ось і все. Ось вам ручка готова на совочок. Ось така. Ручечка готова вам на совок. Одрізаємо совочок, штампуємо або згибаємо, як я в попередніх відео показував. От і вся, вся робота. Так же само робимо кочергу, тільки там на кінчику залишаємо. Ось так само кочерга буде. На кінчику залишаємо кусочок більшого квадратику. Розбили і на вилочки загнули. Так, поки деталі ще деякі гріються, нам треба ще отакий пруточок десятку. О, нагріємо, це буде кронштейн для мангала, щоб можна було вішати казанок. Так, ось такий кронштейник я зробив, загнувся, це буде впихатися, там є трубочка така, буде в ящик мангал втикатися. Ось такі бублички загнув, два штуки, більш не треба. Їх треба ще вигнути. О, це буде упор. Там ще я повигинаю їх от на цьому, на вилки, туди-сюди. І зробити, зробити ці. Там виложити можна гаряче, як завгодно. Буде кронштейн такий, вішать казанок. О. Так, що ми ще маємо тут? Це мені два костилі. Так, ми ще маємо таку штучку. О, отаку загнули, теж барабульку накатали. Це буде вішатись на неї кочерга, совочок. Отак вона буде крутитися на мангалі. І ось вам кочерга, і цим гачечком буде вішатися. Тобто у нас вже є кочерга ось такими ручками. І дві ручечки, бачите, На совочки. О. І тепер у мене є отакі циліндрики з подшипника, треба накатати два шарика. Там у мене вже прогріваються, я зараз буду накатувати два таких шарика. Так, ресора у нас прогрілася і произвольно витягуємо. Гріємо далі і витягнемо так на таку ручечку, там не буде ні дерева, нічого не буде. Просто буде металева така ручечка і закру-, закручений крючечок, так же само, як на совочках, о, буде закручено, як на кочерги. Просто ручка от і крючечок. Можна було вішати теж на той кронштейник, що буде на мангалі крутитися. Там не треба такого особого нічого. Головне, щоб воно плюгало.
Поки воно там гріється, в мене ще ось ось десятки. Ось так витягнув на вилку, загнемо. Це простіша кочерга. Ось так, це сама простіша кочерга, що можна зробити і без молота, і все розплескали, отак ручечку загнули, ось вам уже готова кочережечка. Чуть підрівняли і водичку охолодили. Готова кочерга. Сама проста, з десятки кругляка. Ну а зараз у нас прогрівся вже знов ресора. Все, а тепер на вилочки треба загнути крючечок. Просто крючечок, так як на, на кочергах кочерга. Гарно прогріємо і загнемо крючочок, щоб можна було вішати. Це такі прості, прості способи зробити якесь там мачето, чи якесь там кукрі, просто з куска ресори, нічого не, не заморачується, нічого не заморачується. Не треба не, не заморочуватися нічого.
Ось так загнули, щоб можна було, ви поняли, щоб можна було вішати на, на гапличок то. А зараз прогріваємо далі і будемо сформуємо лезо. Звісно, з москвичовської ресори хорошо працювати. Вона не товста, не широка. А якщо брати мазовську, звісно, то буде важко розбивати її. Москвич двадцять першого волка в самий раз. В самий раз. Ну, отак от били. А тепер треба вже прослісарити, отработати. І буде супер таке мачете розрубувати трісочки.
Осталось підігріти його, трошечки порівняти і все. Ну ось, отаку роботу проробив я сьогодні, поробив деталі для мангалу. Ще треба обробити оте мачето. Це дві заготовки. Це я зробив на клещі, зроблю нові. О, ну, задовгі там поодрізаю, о, а потім подивлюсь вигнути, як їх туди-сюди треба. Просверлити два отвори, заклепати, да й будуть нові клещі. Ну, от якось так. На сьогодні в мене робота закінчилася, все поробив. О, все, що потрібно. Буду їхати додому, збиратися. А додому там починати доробляти мангал. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. Ну а поки до побачення. З вами був Сергій Олексійович.